Цим треком я хочу нагадати про Сумщину, яка знаходиться під постійними атаками ворога. І наші міста Глухів, Білопілля, Писарівка так само стираються з лиця землі, як і міста Донбасу. Наші захисники також потребують допомоги і підтримки для того, щоб нищити ворога. Слава Україні! Слава Україні!
Звуки сирен за нашим подвір'ям, зриви та крики, Боже, дай сил, деякі забули, що там на нулі. Потрібна зброя, потрібна віра, поки байдужі там думають тільки про себе, прикривають дупу російського миру. На вашій совісті, вашій провині летять ракети в старих та діток. Я вас, ангели, прошу, прикрийте спину кожного воїна, хто за країну, кожного воїна, хто спокій дарує нам, хто за ідею. Полює на гниду, полює на гниду, полює на гниду, полює на гниду. Оговтуйтесь, люди, донатим за долю, донатим за суми. Оговтуйтесь, люди, донатим за долю, донатим за силу і волю. Оговтуйтесь, люди, донатим за долю, донатим за суми. Оговтуйтесь, люди, донатим за долю, за силу і волю.